Сьогодні наш військовий шпиталь отримав новий трансформатор, який буде встановлений, бо під час бойових дій старий був повністю знищений і резервного не було.
Це трансформатор з номінальною потужністю чотириста кіловат, і він саме для підтримки енергостійкості та і безперебійності у військовому шпиталі. Ми всі розуміємо, як зараз в нашій країні дуже важливо тримати якраз енергостійкість і безперебійність в цьому процесі, особливо на таких об'єктах, як військових, і тим більше в шпиталях. На сьогоднішній день вже закінчуються всі документарні підготовчі роботи, і буквально з наступного тижня вже цей трансформатор буде введено в експлуатацію. Цю річ ми передаємо разом з нашим стратегічним партнером компанією Food Foundation, яка зараз допомагає, в принципі, дуже багатьом, особливо тут в Ірпені, в Бучі, і взагалі по всій Україні з точки зору гуманітарної підтримки. І ми, як компанія Winner, ми, в принципі, на сьогоднішній день це наш є такий напрямок також стратегічний: допомога військовим, допомога військовим медикам, допомога шпиталям.
Я хочу сьогодні подякувати і Українському продовольчому фонду за постійну допомогу і продуктовими наборами для В П О нашими. І сьогодні так само вони прийняли участь і дуже потужно допомагають і місту, і військовому шпиталю. Хочу подякувати групі компанії «Winner» так само за цю допомогу. Від себе особисто, від нашої територіальної громади і, звичайно, від наших військових медиків.